Вітаю! Знову з вами компанія MotoMoto. Мене звати Олександр. Як попередній раз при зустрічі я вам обіцяв, що буде відзнятий більш детальніший огляд на наші Segway п'ятисот. І так, базова комплектація. В неї входить ледовська оригінальна Segway оптика. Йде в комплектації вже лебідка. Задня частина має форкоп. Шаром все під розеточку, все як має бути. Це повноцінно двохмісна версія. Чому я кажу повноцінно двохмісна? Тому що є підножка для пасажира, є ручки, спинка, зручне сидіння і, на мою думку, поміститься двоє дорослих з дитинкою. Це взагалі без проблем можна буде. Дзеркала та площадки, такі, які йдуть в максимальній комплектації. І так, щодо органів управління. Замок запалення на центральній частині, мається ось така накладочка. Вмикаємо запалення, така дуже ярка, класна приборна панель. Дуже класно все читається, все чітко, приборна панель така ж, як на шестисотці. З лівої сторони це в нас датчик температури, показчик, з правої сторони рівень палива. По ліву сторону від водія це головний блок управління, це запалення, це увімкнення дальнього ближнього світла, показчиків поворотів, блок управління лебідкою. Щодо правої частини, у нас тут знаходиться головний блок, так скажемо, перемикання, підключення переднього привода та блокування його. От. Це в нас увімкнений повний привід і є також блокування диференціалу переднього. Щодо важеля перемикання передач. Не потрібно відволікатися, він на ліву руку, правою рукою ви можете тримати гальма і під ліву руку перемикається у вас передача. Реально дуже зручно. І щодо передньої підвіски. Передня підвіска складається з верхнього та нижнього А-подібного рычага. Нижня шарова, верхня шарова, все по класиці, амортизатор, який має регулювання пружини по жорсткості. І так, перед вами величезний супорт тормозної системи нового Segway п'ятсот з візуалізацією дуже великого одного поршня. Армовані йдуть шланги. Як ми вже знаємо з попередньої версії, Segway Snarler шістсот має колосально класні тормоза. А об'єм двигуна у нас іде чотириста дев'яносто дев'ять сантиметрів кубічних. Це двохрозпредвальний чотирьохтактний бензиновий двигун з водяним охолодженням, що видає тридцять дев'ять кінських сил. Хочу коротко показати, що знаходиться у нас під сидінням. Між іншим, датчик присутності водія так і залишився на місці. Дуже зручно буде його обслуговування в плані чистки та заміни фільтрбокса. Чіткі сварочні шви на тому ж рівні, якісному, як в попередній версії шістсот. По центру у нас такий же самий акумулятор, дванадцятивольтовий, тридцятиамперний. З'явилася така ніша, велика, класна ніша, пенальчик такий, де можна зберігати якісь свої там речі.
А зараз ми поговоримо з вами про задню частину квадроцикла і її компоненти підвіски. Він має незалежну задню підвіску. Вона складається з верхнього та нижнього рычага, стойки амортизатора, тяжки стабілізатора та самого стабілізатора. Як на мене, максимально зручно буде після покатушок всю цю частину вимивати, тому що той, хто катається, він розуміє. Також ми вже попередньо говорили, що є в базовій комплектації в нас форкоп, це стандартне кріплення його, вже, скажімо, під такий євростандарт. Ось так виведена вже в базі розеточка під прицепчик. Зі своєю вагою там сімдесят кілограм, скажу вам відверто, відпрацьовує дана підвіска просто чудово, просто нереально чудово. І переходимо з вами в різницю, скажімо, базової комплектації та делюкс. Технічні характеристики, вони залишились е, незмінними. В делюксі ви будете мати електропідсилювач керма на три положення з регулювання. Плюс ви будете мати трошки збільшену резину. На цих трошки збільшених колесах ми будемо мати дванадцять диски легкосплавні, такої класної форми. Ось такі площадки під швидкоз'ємні кріплення кофрів, передня та задня. І ось такий класний величезний захист рук. Він має дві функції. Це буде як і захист, як я попередньо говорив, тут йде металічна така вставочка, і вітровик. Ось так наш час підійшов до закінчення. Кому було цікаво, приїжджайте до нас на тест-драйв в наші магазини по Україні. Наші менеджера обов'язково вам допоможуть з вибором. З вами була компанія MotoMoto. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх. До зустрічі!